Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, 10 грудня 2025 року, Українська православна церква вшановує ікону Божої Матері, йменовану Знамення, а також Знамення Пресвятої Богородиці, яке було в Новгороді Великому у 1170 році, великомученика Іакова Персянина, преподобного Палладія Олександрійського, святителя Іакова, єпископа Ростовського, знайдення мощей благовірного князя Всеволода у святому хрещенні Гавриїла, Новгородського і Псковського чудотворця, блаженного Андрія Симбірського, собор новомучеників та сповідників Радонежських, преподобномучеників 17 монахів в Індії, преподобного Романа Антіохійського, Сирійського, священномучеників Миколая Добронравова, архієпископа Владимирського, Василія Соколова, Бориса Івановського, Феодора Дорофєєва, Миколая Андрєєва, Олексія Сперанського, Іоанна Глазкова, Сергія Аманова, Іоанна Хрустальова, Сергія Бредникова, Миколая Покровського, Димитрія Біляєва, Володимира Смирнова, Іоанна Смирнова, пресвітерів, преподобномучеників Іосафа Боєва, архимандрита, Кроніда Любимова, архимандрита, Миколая Салтикова, ігумена, Ксенофонта Бондаренка, ієромонаха, Алексія Гавриліна, монаха, Аполлоса Федосеєва, ієромонаха, Серафима Крестьянинова, ігумена, Нікона Біляєва, архимандрита, мученика Іоанна Ємельянова, знайдення мощей блаженної Домніки Олешківської, ікон Божої Матері Знамення, Курської Корінної, Знамення Абалакської, Знамення Царськосільської, Знамення Серафимо-Понетаївської, Знамення Верхньотагільської, Знамення Корчемної. На Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Тимофія з 22 вірша глави 5 по 11 вірш глави 6.
Руки скоро не возлагай ни на когоже, ниже приобщайся чужим грехом, себе чиста соблюдай. Ктому не пий воды, но мало вина приемли, стомаха ради твоего и частых твоих недугов. Неких же человек греси явлени суть, предваряюще на суд, неким же и последствуют. Такоже и добрая дела явлена суть, и сущая иноко утаитися не могут. Елицы суть под игом раби, своя господы всякия чести да сподобляют, да имя Божие не хулится и учение. Имущие же верны господы да не нерадят о них, понеже братия суть, но паче да работают, зане верни суть и возлюблени, иже благодать восприемлющии. Сия учи и моли. Аще ли кто иноко учит и не приступает к здравым словесем Господа нашего Иисуса Христа и учению, еже по благоверию, разгордевся, ничтоже ведый, но недугуяй о стязаниих и словопрениих, от нихже бывает зависть, рвение, хулы, непщевание лукава, беседы злыя растленных человеком умом и лишенных истины, непщующих приобретение быти благочестие. Отступай от таковых. Есть же снискание велие благочестие с довольством. Ничтоже бо внесохом в мир сей яве, яко ниже изнести что можем. Имеюще же пищу и одеяние, сими довольны будем. А хотящие богатитися впадают в напасти и сети, и в похоти многи несмысленны и вреждающия, яже погружают человеки во всегубительство и погибель. Корень бо всем злым сребролюбие есть, егоже нецыи желающе заблудиша от веры и себе пригвоздиша болезнем многим. Ты же, о человече Божий, сих бегай, гони же правду, благочестие, веру, любовь, терпение, кротость.
Рук надто поквапно не клади ні на кого і не робися причетним до гріхів інших. Бережи себе чистим. Перестань пити воду. Вживай і вина трохи за шлунку і твоїх частих недуг. Гріхи деяких людей явні ще перед судом, а в інших виявляються опісля. Так само й добрі діла бувають явні, а інші виявляються згодом. Раби, що під ярмом, нехай уважають своїх панів достойними всякої поваги, щоб не зневажалось ім'я Боже і наука. А ті, що мають панів вірних, хай ними не нехтують через те, що вони брати, а навпаки, нехай ще більш їм служать, власне тому, що ті, які зазнають від них послуг, вірні та любі. Цього навчай і умовляй. А коли хтось навчає інакше і не притримується здорових слів, слів Господа нашого Ісуса Христа та побожної науки, той засліплений гордістю, нічого не розуміє, хворий на пусті змагання та словесні суперечки. З цього виникають заздрість, сварка, зневаги, лукаві підозри, постійні спори людей із зіпсованим розумом та позбавлених правди, гадають бо, що побожність – то засіб зиску. Великий це зиск побожність, вона бо дає вдовілля. Ми бо не принесли на світ нічого, та й винести нічого не можемо. А маючи поживу та одежу, цим будемо вдоволені. А ті, що хочуть багатіти, впадають у спокусу та в тенета і в безліч бажань безглуздих та шкідливих, що штовхають людей у прірву та погибель. Бо корінь усього лиха – грошолюбство, до якого деякі, вдавшися, від віри відбились і прошили себе численними болями. Ти ж, чоловіче Божий, утікай від цього, шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Євангеліє від Луки, глава 20, вірші з 1 по 8.
И бысть во един от дний оних, учащу Ему люди в церкви и благовествующу, приидоша священницы и книжницы со старцы. И реша к Нему, глаголюще: Рцы нам, коею областию сия твориши, или кто есть давый Тебе власть сию? Отвещав же, рече к ним: Вопрошу вы и Аз единого словесе, и рцыте Ми. Крещение Иоанново с небесе ли бе или от человек? Они же помышляху в себе, глаголюще: Яко аще речем с небесе, речет: почто убо не веровасте ему? Аще ли же речем от человек, вси людие камением побиют ны, известно бо бе о Иоанне, яко пророк бе. И отвещаша: Не вемы откуду. Иисус же рече им: Ни Аз глаголю вам, коею областию сия творю. Одного дня, як навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили первосвященики і книжники зі старшинами і сказали так до Нього: Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав владу цю? Він у відповідь сказав: Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Йоаннове хрещення було з неба чи від людей? А вони так міркували в собі: Якщо ми скажемо з неба, він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як ми скажемо від людей, увесь народ нас поб'є камінням, бо був певний, що Йоанн пророк. І відповіли: Не знаємо звідки. А Ісус сказав їм: То і я вам не скажу, якою владою я це чиню. Благословенної усім середи, приємного посту і тихої, щирої молитви.